Карпатське містечко Турка ще з дві тисячі першого року занесено у перелік історичних поселень України. Нещодавно суд зобов'язав міську раду розробити історико-архітектурний опорний план. Це документ, який містить інформацію про пам'ятки архітектури та регулює забудову. Перша письмова згадка про Турку датована тисяча чотириста тридцять першим роком. Що цікавого подивитися в цьому місті, запитуємо місцевих жителів.
Та там все те, то, що видите, то є цікаве.
Турка маленька, пройдіться, і вже все на місце буде.
Та що цікаво, тут як у Турції, що там цікаво?
Чим знаменита Турка?
Ну, це природа.
Ну, місто Турка, колись тут водилися, бачите, оті унікальні звірі тури. І від того пішла назва місто Турка.
Що найцікавіше в Турці?
Ну, як вам сказати, природа.
Ну, хіба клуби, якісь бари, все. Треба змінити, щоб було все добре.
Середмістя Турки – це центральна вулиця Січових стрільців зі старовинними будинками, у яких облаштовані магазини, аптеки та інші заклади, а також зі стародавньою ратушею. Про архітектурні принади міста розповідає керівниця музею Бойківщина Руслана Юсипович.
Фактично у нас це, це є площа Ринок, яка колись була викладена бруківкою. І це є ще австрійські будинки. Також є у нас ще костел, який відноситься до пам'ятки архітектури. В дійсності Турка заслуговує на таке визнання.
Є у Турці і єврейська архітектурна спадщина. Зокрема, синагога збудована тисяча сімсот шістдесятого року польським магнатом Калиновським.
Ян Калиновський віддав цю синагогу євреям, і вони повинні були сплачувати податок у нашу, так як у мерію міста. Після вже встановлення радянської влади вона була віддана не євре, не єврейській громаді, бо її вже на той час не існувало, тут не було. Вона була віддана так як під підприємства. Зараз вона є у власності підприємця.
Історико-архітектурний опорний план потрібний для захисту історичних частин міста від руйнування та неконтрольованої забудови. На виконання ухвали суду міська рада вже розпочала над ним роботу, каже мер міста Ярослав Паращич.
Рішення вже прийнято, документацію погодили.
Може, на ближайший час постараємося десь з інших рахунків перенести кредити і двісті-триста тисяч гривень виділити та на початок. Приблизно сума фінансування два мільйони гривень. Тому для нашої громади це велика сума. Ратуша міської ради – це пам'ятник архітектури. Це воно, що ми не можемо, будемо казати, ту будівлю змінювати, не можемо коло неї забудову робити. Та це треба було ще, якщо забудували, це треба було ще зробити цей, будемо казати, план років двадцять-тридцять назад. Так, у межах історичних, та, якщо є мафи чи будь-що, це воно буде якраз обмежувати. Та. Обмежити, саме так. Та.
За словами міського голови Турки, раніше не розробили плану через брак грошей. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.